Якщо хтось вагомий помирає на екрані, то це невідворотне рішення. Коли персонаж, який помер, раптом оживає або виявляється, що з ним насправді нічого не сталося, це поганий сценарний крок. Деякі сцени смерті персонажів справді емоційні. Наприклад, вбивство Джона Сноу було дуже сильним та поворотним моментом Гри престолів. За п'ятдесят попередніх епізодів ми добре зрозуміли його історію, цілі та сенси, які у нього заклали. Коли останній меч у нього заганяє Олі, то там у глядачів виникає настільки сильний шок, що переважити це дуже важко. Ми отримаємо купу емоцій, однак пізніше їх усі змивають в унітаз та кажуть, що це було неважливим. Буквально через два епізоди він знову на ногах. При цьому Сноу повернув до життя не завдяки якійсь неймовірній пригоді, яка розтягнулася на сезон, чи хтось когось приніс у жертву, наприклад, як Станіс Баратеон свою доньку. Але ні, Мелісандра просто поводила руками і готово. Більше нічого не потрібно. Фактично глядачів просто обдурили і не в дуже приємний спосіб, викликали емоції, які зрештою виявилися марними, бо персонаж живий. Тобто навіщо ми взагалі хвилювалися, якщо врешті він залишився живим? Автори фактично знецінили все, що ми відчували під час його смерті. Тому мертвий – це мертвий, крапка. Звідти не повертаються навіть у Гри престолів. Звичайно, ще був Берік Дондаріон, який повертався з мертвих шість разів. Проте мені на нього, як глядачу, який подивився до смерті Джона п'ятдесят епізодів, абсолютно байдуже, хто такий Берік. А якщо під час смерті персонажа я не відчуваю ніяких емоцій, то й на його воскресіння мені буде байдуже. Тож воскресіння мертвого персонажа втрачає сенс за будь-яких обставин. Але на той момент у серіалі ще не було зрозуміло, хто буде обіцяним принцом Азор Ахаєм, який знову переможе білих блукачів. І якщо ця роль мала випасти Джону, то звичайно цей крок логічний. Давайте ж поглянемо, що зробив Сноу протягом наступних сезонів і чи варто було його повертати. Проте перед цим згадаємо, за що ми полюбили Джона та чому фанати скаженіли, коли його вбили. З самого початку він був білою вороною, вічним вигнанцем, бастардом, що жив в тіні законних дітей Старків. Сноу позбавлений усього, що вони мали, звичайних радощів життя та материнської любові. У першому епізоді ми бачимо, що його навіть не пустили на бенкет із нагоди приїзду короля Роберта. Із вовченят йому дістався найменший альбінос, який ще більше підкреслював його інакшість. Він вирушав до нічної варти фактично у добровільне заслання, хоча сам про це мріяв і щиро радів. Але чому? Можливо тому, що в Вінтерфелі він був чужим, завжди не своїм, і тому стіна здавалася йому привабливішою перспективою. Усе, що з ним відбулося, змушувало глядача співпереживати. Це класичний прийом, коли головний герой має бути не таким, як усі, і на нього припадає найбільше випробувань. Але водночас це вказує на його обраність, на нього чекає особлива доля. Джон завжди був головним антиподом армії мертвих, найбільше говорив про загрозу, збирав армії, шукав союзників. І все для того, щоб врешті-решті що? Сховатися від зомбі-дракона?
Чи можливо, що його воскресіння не було й таким уж важливим? Мелісандра ж дуже здивувалася тому, що в неї вийшло його оживити, а значить він і є тим самим обраним принцем, а значить його варто підтримувати. Тож Джон Сноу одразу після воскресіння йде з нічної варти та порушує клятву, але вона ніби обнуляється, бо той, хто давав її, вже мертвий. Він збирає армію та атакує Вінтерфелл, і це призводить до найкращої середньовічної сутички в історії серіалів – битви бастардів. І звичайно, це важлива для Старків історія, однак для загальної сюжетної гілки зовсім ні. То що ж було більш важливим? Наприклад, те, що Джон насправді Ейгон Таргаріан, справжній спадкоємець престолу, людина, яка має врятувати світ від блукачів. Це викриття дає нам одразу дві центральні гілки персонажа. Він буде боротися за престол та буде головною фігурою у знищенні абсолютної загрози Вестеросу. За ходом сюжету Джон переконує усіх, що блукачі реальні, навіть Серсею, доводить до того, що Дейнеріс приєднується до боротьби проти короля ночі та є натяк на те, що Таргаріани сядуть разом на трон і будуть правити як подружжя, адже для їх роду неважливо, що вона його тітка. Ми підходимо до фіналу історії з розумінням, що чоловіка воскресили і він має зіграти ключову роль, більшу за інших, у війні з блукачами та у боротьбі за залізний трон. Та що ж відбувається у восьмому сезоні? Джон приймає участь у битві з мерцями, літаючи на драконі проти лютового дракона, якого дуже безглуздо передали королю ночі. Він безперечно вбиває багато супротивників, але чи був він важливішим за Дейнеріс у цій битві? Чи став важливішим за Брана, за яким буквально йшов король ночі? Чи важливішим за Арію, яка власноруч його вбила? Звичайно, є аргумент, що він усіх їх зібрав, привів на стіну і далі вони дали бій. Але давайте уявимо, що Джона не воскресили. Блукачі, хоч і без дракона, але все ж таки пройшли б льодову стіну, нехай би це і зайняло більше часу. І рушили б вони крізь Вінтерфелл де розмазали б Рамсі Болтона, прямо до Королівської гавані, де, можливо б, вже й Дейнеріс сиділа на престолі. Або уявіть, як Дейнеріс доходить до Королівської гавані, а там вже йдуть блукачі. Дві королеви бачать короля ночі та, об'єднавшись з рештками армії, що вціліли на півночі, починають битву. Тобто те, що зробив Джон, не було критичним, а перемогти блукачів без Дейнеріс і Брана було б неможливо. Зібрати всіх міг хтось інший або просто випадок. Дракони тільки в Дейнеріс. Це з самого початку так і було закладено. І Бран побачив би інший фінал та передав ніж не Арії, а, наприклад, Клігану. Його теж підняли з забуття та дивом врятували після смерті лише заради того, щоб він зійшовся у битві з братом у фіналі. Хоча Гора просто спустився б у підвал та загинув би під уламками замку разом з Серсеєю та Джеймі. Про справжнього Ланністера, до речі, у мене є окреме відео на каналі.
Тож якщо фінальну битву виграли без Джона, то навіщо він повернувся? Можливо, щоб вбити у фіналі Дейнеріс, але це міг зробити Тіріон або будь-який з її коханців, яких у будь-який момент підкупив би лорд Варіс. При цьому нам дійсно могли показати цілий сезон тиранії від буренародженої та тієї, хто розривала кайдани, але її просто вбили. Вона могла загинути ще через сезон, однак автори вирішили не розтягувати усе те, що ми й так знали. За роки роботи над серіалом автори чудово проробили психотип Джона Сноу. У тій реальності, яку вони створили, де спалили королівську гавань, де Дейнеріс перейшла на темний бік, вони розуміли, як саме себе поведе найжертовніший та найчесніший персонаж, який завжди ставив загальне благо вище власного. Тому його вчинки не викликають здивування: самопожертва, відмова від кохання, пріоритет обов'язку над почуттями – все це його характерні риси ще з першого сезону. Проте фанати вірили, що все ж таки не для цього його воскресили. Джон Сноу зіпсував нам найепічнішу битву в історії кіно біля Королівської гавані. Зупинив цікаву трансформацію Дейнеріс, а потім що? Він просто пішов у ліс і навіть не став королем. І тут абсолютно втрачається логіка серіалу, адже його заслання найбільше хотіли бездоганні та дотракійці, але вони покинули Королівську гавань. Тобто Джона Сноу воскресили просто, щоб злити фінал серіалу, або щоб ще раз підвести нас до того ж висновку, що й в першому сезоні проголосив Тіріон, кажучи про стіну. Завжди має бути місце для бастардів та зламаних людей. Джон не міг бути королем півночі, бо вже зрікся престолу. Він не зумів би стати королем семи королівств, бо це б виглядало як царевбивство заради трону. У фіналі Тіріону, Брану та Сансі було вигідно, щоб Джон зник, а вони залишилися на своїх місцях. Усі просто діяли з власної вигоди, тому Джона і відправили за стіну, бо так зручно, це і є природа людини, його єдине місце серед вигнанців на далекій півночі, подалі від інтриг. Але так само він міг просто загинути у п'ятому сезоні.